Вибори у США завершилися, і ми вже можемо назвати нового американського президента. У Білий дім повертається Дональд Трамп. Він здобуває переконливу перемогу над Камалою Гарріс. Цей результат Трампу забезпечили більшість штатів, які традиційно вагаються. Ба більше, Трамп може виграти і у всіх семи хитких штатах. Такого результату Америка не бачила дуже давно. У промові після фактичної перемоги на виборах Трамп заявив чотири важливі речі. Перше, США ніколи не бачили нічого подібного. Друге, Трамп обіцяє запечатати кордони. Третє, Трамп оголосив курс на процвітання штатів і заявив, що це буде золотий вік для США. І по-четверте, Трамп заявив, що під час його каденції більше не буде воєн. У штабі Камали Гарріс поразку прийняли, а прихильники Гарріс розходяться по своїх будинках. Розібралися з президентом, а тепер дивимося на вибори до Сенату і Палати представників. І це ще один удар по демократам. І в Сенаті, і в Палаті представників перемагають республіканці. Причому в Сенаті вперше за багато років республіканська партія отримує більшість. Таким чином, Трамп отримує те, що отримав Зеленський, коли став президентом України у 2019 році, тобто всю повноту влади. І що характерно, Трамп вдруге виграє вибори проти кандидата жінки. Нагадаємо, що у 2016-му фавориткою президентських перегонів була Гіларі Клінтон, а ще кілька місяців тому невелику перевагу мала і Камала Гарріс. Але зрештою американці не проголосували за президента жінку. Що може значити цей результат для України? Політика США зміниться. Детальніше про це ми будемо говорити з експертами, тож не пропустіть наші оновлення.